Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Сьогодні мова піде про доволі деструктивні та загрозливі наративи, які розповсюджуються виданням «Лінія оборони». І розповсюджувалися вони не так доволі давно і мають доволі загрозливий характер, загрозливий з точки зору нашої національної безпеки. «Лінія оборони» – це видання, яке було засноване ще за президентства Порошенка і, безумовно, підтримує діяльність партії і самого особисто президента колишнього Петра Порошенка. В цьому немає жодної критики, лише констатація факту, оскільки будь-який контент аналізу покаже вам саме ось ці висновки. Та і взагалі тут немає нічого особливого, оскільки можуть і мають право мати місце і про порошенківські видання, і про зеленські, і про тимошенківські, будь-які, коротше, видання можуть мати право своє на існування. Але я взагалі не звертаю уваги на різноманітні політичні баталії, які існують у серединях подібних видань, і ті політичні тези, які вони, як то кажуть, отрабатують. Але ми повинні звертати на загрозливі та вкрай деструктивні тези, оскільки вони стосуються всього нашого суспільства. І ось таку тезу я піймав, як то кажуть, минулого тижня на ютуб-каналі «Лінія оборони Самий Сок два». І перед тим, як ми почнемо дивитися цю тезу, дізнаємося, в чому взагалі суть проблемного питання, я закликаю вас доєднатися до збору на еф пі ві-дрони для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Ми вже просунулися більше шістдесяти п'яти відсотків цього збору. Так, рухаємося не швидко, але все ж таки мій канал невеликий і я дуже радий, що взагалі ви доєднуєтеся до підтримки цього збору, тому я дякую і радий кожному, хто надсилає будь-який донат, оскільки не буває маленьких донатів на ку ар-кодик, який ви бачите на екрані, або за тими реквізитами, які ви знайдете у описі до цього відео. Дякую всім, хто доєднується, і ми починаємо.
Плохая новость. Противник выложил видео, на котором изображено поражение группы вертолетов наших ВВС в Донецкой области. Вертолеты стояли на земле, и в этот момент их накрыла ракета. Опять же, мы не имеем достоверной информации о том, насколько все соответствует действительности, но предыдущие инциденты такого же порядка так никто и не смог опровергнуть и парировать сообщения прессы наших партнеров, описывающих суть произошедшего. Поэтому сегодняшнее событие мы берем в оборот с большой долей допущения. В прошлый раз мы писали о том, что после смены командования ВСУ начали происходить события, которых не было полтора года в первом случае и год во втором. Причем события происходят с небольшим шагом во времени. Речь идет о поражении установки «Хаймарс» и батареи «Патриот» соответственно. И вот сейчас вертолеты. Тогда мы сделали вывод о том, что после ухода команды Залужного российские кроты, которые не имели доступа и визжали «Залужный, покажи план», теперь получили доступ не просто к информации высшего доступа, но к оперативным и абсолютно секретным данным.
То есть мобильная установка «Хаймарс», мобильный комплекс «Патриот» и по определению мобильные вертолеты постоянно меняют свои позиции, а потому крот или кроты имеют информацию о том, куда и когда передвигаются активы в данный конкретный момент. Еще в прошлой статье мы писали о том, что один случай может быть случайностью, второй на тот момент совпадением, и предположили, что если нечто подобное произойдет в третий раз, то речь идет о закономерности. И вот если эпизод с вертолетами действительно имел место, то это означает, что кроты допущены к информации, от которой их отстранила команда Залужного. В этом случае логичным выходом из ситуации может быть что-то из двух одно. Первое. Срочный возврат Залужного и всей той команды, которая была изгнана из ВСУ. Очевидно, что нарцисс на это не пойдет, но в таком случае должны быть спущены с цепи все псы, которые должны вырыть кротов и публично их разорвать, поскольку сомнений в их наличии, а также в их осведомленности уже абсолютно нет. Думаю, таких сомнений нет не только у меня, но у военных, контрразведчиков и других, которые все это видят или обязаны видеть. Если не произойдет ни того, ни другого, то каждый волен делать свои выводы дальше. А мы увидим четвертый случай, который уже можно понимать как бездеятельность тех, кто обязан действовать немедленно и жестко. На этом плохая новость закончена.
Перше, що потрібно підкреслити, те, що ви почули, це не новина. Це використання конкретних фактів і потім накидування інтерпретації цих фактів. Інтерпретації фактів – це, вибачте, не новини. Новини лише розповідають про конкретні факти, які відбуваються у нашому світі. І отже, тут переходимо до, знову ж таки, висновків цієї нібито новини. Ось дивіться, коли був Залужний, то кротів типу не було, і ми не могли побачити, значить, втрату якихось конкретних одиниць техніки. А от коли Залужного прибрали, значить, вочевидь, прибрали його, щоб запустити кротів. І ось ті кроти ФСБшні почали зливати усі важливі, значить, техніки, і їх почали вражати і унічтожати, як то кажуть. Але, але дуже потрібно відсторонитися від усього, що ми почули, і почати думати логічно. Чим відрізняється номенклатура озброєння типу Хаймарсу або Патріотів від іншого озброєння, що перебуває на нашому озброєнні, вибачте за повторення.
А воно відрізняється лише власною медійністю та нашою прискіпливою увагою до подібних медійних цікавих озброєнь. Так, нам, усім українцям, знайомі ці види техніки, хаймарсики, патріотики, про них складалися пісні, де і взагалі наш український фольклор та культура дуже серйозно поповнювалися різними продуктами, пов'язаними саме з цими назвами. Але, але, чи кардинально за своїм функціоналом відрізняються ці види техніки від тих інших видів технік, яку ми маємо на власному озброєнні за взагалі своєю сутністю? Фактично, майже ні. Безумовно, Петріот, як система зенітно-ракетна, вона трошки відрізняється від зенітно-ракетних систем радянського виробництва, але за своєю функцією вона виконує ті ж самі функції, окрім, безумовно, там збиття балістики, умовно кажучи. Вона бореться з повітряними цілями. Або, наприклад, Хаймарс, ракетна система залпового вогню. У нас, наприклад, на озброєнні, окрім хаймарсів, є такі ер ес зе ве, як Град, Ураган або Буревій, або Смерчі, або Вільха і так далі. І, вочевидь, ставлення українців медійно до цих прикладів ер ес зе ве не таке ж саме, як до хаймарсів. Але тоді виникає питання, якщо вони за своїм функціоналом подібні, якщо вони виконують майже ті ж самі функції і, вочевидь, використовуються тими ж самими родами військ, чи можна вважати, що якщо одну одиницю техніки знищили зараз, то це якась вкрай неординарна подія за своєю сутністю, на відміну від тих подій, коли знищували дуже немедійні види техніки типу ер ес зе ве «Град», чи якихось там зе ер ка «Оса», чи там навіть ес триста. А я нагадую, що ця техніка, як і інша подібна техніка, втрачається під час цієї війни, тому що воюють дві обидві сторони. Ні, вони нічим не відрізняються за своїм функціоналом, але вони відрізняються за своєю медійністю. І що береться ось тут, ось в цьому сюжетику, невеличкому фрагментику? Беруться конкретні медійні, знайомі читачам види техніки, і потім з них створюється конспірологічна теорія, що саме через те, що були втрачені знайомі читачам види озброєнь, то саме через це можна зробити висновок, що це відбулося не випадково, а це відбулося саме тому, що звільнили Залужного і поставили Сирського, значить поставили кротів. А що це? Це дискредитація військового керівництва, це дискредитація політичного керівництва, що поставили це військове нове керівництво.
І фактично це вже не політична боротьба проти своїх там політичних опонентів, а це підрив обороноздатності та національної безпеки нашої країни. І вибачте, ось подібне пропустити я не можу, тому що ось ці тейки про те, що, значить, росіяни показали, як вони щось знищують, ось це почали розносити по нашим телеграм-каналам, і тепер за допомогою подібних авторів на подібних виданнях ми маємо конспірологічну теорію про те, що, значить, усьому винні кроти, тобто рішення, що приймається на вищих щаблях військової та політичної влади, абсолютно відомі нашому ворогові. Все це розповсюджується, і я ці наративи почав бачити, і, вочевидь, саме через це вирішив відреагувати на подібні вкиди. Але давайте, окей, якщо ви можете мені там не вірити, давайте я звернуся до думки а, доволі фахової та об'єктивної особини, що, ну, я думаю, за репутацією набагато сильніше відрізняється від мене, оскільки її, цю людину, знають ледве не усі українські громадяни.
Останнім часом почали з'являтися відео з ураженнями наших засобів, які росіяни до, до того не могли вразити, зокрема Петріоти, здається, наче Хаймарс був. Це пов'язано з тим, що росіяни стали краще керувати військами, чи якісь ще причини?
Це пов'язано з тим, що якась інформація потрапляє в соцмережі, якась ні. Не більше і не менше. Ви не знаєте, це перший вражений Петріот чи Ікс вражений Петріот, це перший вражений Хаймарс чи Ікс вражений Хаймарс. Ми нанесли враження російській території Y разів чи Ікс сто до Y разів. Те, що публікується в соцмережах, це всього лиш якийсь уривок чогось. Без розуміння контексту і деталей неможливо давати об'єктивну оцінку і висновок. І будь-який спосіб аналізу цієї інформації є лише трактуванням цього. При тому, що чи є в нас пройоб? Да, є пройоб. Чи є в росіян пройоб? Да, є в росіян пройоб. Не буває війни, де тільки одна сторона перемагає.
Ось ви почули абсолютно адекватну думку, абсолютно адекватної людини, яку я використав лише для того, щоб показати, як правильно потрібно робити висновки, виходячи з тієї інформації, яку вам показують, тому що росіяни викладають щось у публічний простір не просто так, як це, наприклад, роблять і наші військові. Тому не забувайте про взагалі таке поняття, як інформаційна війна під час цієї великої повномасштабної війни. А для тих людей, що у подібних виданнях займаються Політичним протиборством я би хотів передати подібний меседж. Річ у тому, що я взагалі не маю нічого проти вашого там політичного протиборства, відробляйте свою копійчину, як то кажуть, як можете. Але, але якщо ви допускаєте собі взагалі можливість формулювати подібні за контекстом думки та висновки і фактично створювати конспірологічні теорії, які напряму дискредитують та ставлять під загрозу нашу національну безпеку, напряму дискредитують вищих посадових військових осіб, і в тому числі політичних, то, вибачайте, це вже не політична боротьба. Якщо ви це робите з якогось незнання, в чому я доволі серйозно ну, сумніваюся, то це одне, але якщо ви робите це абсолютно цілеспрямовано, то, вибачте, цим повинна займатися Служба безпеки України, тому що подібні наративи вигідні лише нашим російським ворогам. Тому не забувайте, що уся діяльність ваша фіксується і відбувається та ж сама аналітика стосовно того, хто що розповідає, висловлює і так далі. І якщо я лише одна людинка, піщинка, як то кажуть, що просто функціонує заради власного каналу та майбутнього нашого суспільства, то ваші вороги, яких ви намагаєтеся дискредитувати, легко використають ваші ж а, пройо, як правильно сказав пан Чумут, для того, щоб забезпечити вже власну політичну боротьбу проти вас як політичних опонентів. Тому я би порадив будь-яких людей взагалі звертати увагу на те, що вони продукують, і побачити, що і як не потрібно робити в умовах військового стану, та й взагалі просто, знаєте, якось аморальненько, аморальненько робити подібні речі. Також не забувайте, що ви можете підтримати це відео лайком та коментарем, або фінансово ставши спонсором, як це вже зробили такі гарні шляхетні люди, як пані Ольга Кетрін, пані Марина та пани Євген та В'ячеслав, або підтримати фінансово мене на платформі BuyMeACoffee за посиланням, яке ви знайдете у описі під відео. Кожна ваша допомога, будь-яка допомога насправді буде доречною, оскільки вона стане у нагоді у розвитку цього канала. А також не забувайте, що головне – це допомагати нашій армії, тому про збір нагадую, збір на десять еф пі ві дронів для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони, бійцям яких я знаю, які нищать окупантів і потребують для цього інструментів. Нагадую, що ми вже зібрали більше шістдесят п'ять відсотків збору, і це все завдяки в тому числі і вам. Тому я дякую кожній і та кожному, хто долучається до збору будь-якими донатами за величиною, оскільки не буває маленьких донатів. Просто ваша активність є вкрай важливою у наші часи, тому дякую, ще раз дякую усім. І нагадую, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.